Ловися, рибко, велика та маленька, велика та ще більше. Ой, що це я згадала казочку, як вовк ловив рибку, пам'ятаєте? Хотів вовчик багато великої рибки, аж хвіст примерз до ополонки. От не знаю я, чи до хвоста вовчика причепилася саме риба-хижак, але сьогодні мій сюжет саме про таку рибу, яка може жити у вас в акваріумі. Привіт-привіт, на зв'язку Еммі. Отож поговоримо про найнебезпечніших мешканців акваріумів. Деякі з них виглядають дуже мило, але можуть становити загрозу навіть для людей.
І почнемо з харацинових риб або паку. Ця рибка близька родичка пірані. Вона не настільки агресивна, як їхні дикі родичі, але її потужні зуби можуть легко перекусити дрібних рибок і навіть завдати болючого укусу власнику акваріума.
Небезпечний мешканець акваріума. Риба камінь. Риба камінь. А ось ще один небезпечний мешканець акваріума. Риба камінь. Виглядає як справжній шматок скелі і легко маскується між коралами та камінням. Але варто лише наступити або торкнутися її, і ви отримаєте один із найболючіших уколів у світі. Її отрута може викликати сильний біль і навіть параліч.
Ще один підводний хижак – риба-змія або змієголов. Вона може виживати навіть без води і має надзвичайно сильні щелепи. Крім того, цей вид дуже агресивний і не терпить сусідів у своєму просторі.
А ви знали, що навіть маленькі рибки можуть бути небезпечними? Наприклад, риба-склянець виділяє токсини, які можуть бути небезпечними для інших мешканців акваріума. Ще одна цікава рибина – тетраодон. У ротовій порожнині знаходяться кісткові пластини, які можуть нагадувати зуби. Ними вона розгризає мушлі молюсків, і вашим пальчикам може теж не пощастити.
Серед небезпечних акваріумних істот також зустрічаються морські їжаки та медузи, наприклад, кубомедуза. Хоч її і рідко тримають в домашніх акваріумах, вона має настільки сильну отруту, що її укус може бути смертельним.
Ну і який акваріум без піранії, найкровожерливішої риби на землі?
Хоча цей факт трохи перебільшений. В акваріумних умовах ця риба воліє втекти, а не напасти. Ще одним цікавим, але небезпечним мешканцем акваріума є мурена. Вона має потужні щелепи і гострі зуби і може завдати серйозних поранень.
У природі мурени ховаються серед каміння і полюють уночі, тому в акваріумі вони можуть несподівано атакувати, якщо відчувають небезпеку. Дуже гарні, з плямистим забарвленням. Кларіуси з великої родини сомів. Якщо захочете собі такого в акваріум, то пам'ятайте, що кларіус – хижак, і будь-яка дрібна рибка опиниться в животі сома. Іноді ця риба проявляє агресію і до більших сусідів.
Отож, якщо ви вирішили завести екзотичних риб, будьте уважними. Деякі з них можуть бути красивими, але небезпечними. А з вами була Еммі. Па-па!